Юлька, ти знаєш, що таке весілля?
Знаю.
Розкажи, що таке весілля?
Весілля — це коли там весілля це свято. Весілля — це свадьба. А свадьба — це коли це хтось з кимось жениться.
Угу.
Я не дуже добре знаю, що це таке.
Ну, виходять із одної родини і йдуть в іншу родину.
Коли вона веселиться, а жених плаче.
Жених плаче. А чого він плаче?
Бо вона сосеного кров.
А що взагалі відбувається на весіллі?
На весілля відбувається, хтось одним жениться, жена із мужем, а всі хлопають глядачі.
Співають і інше.
Гостина.
Ну, а люди що роблять?
Їдять кісто і морквини.
Угу. І все? Більше нічого нема на весіллі, да?
Да.
Так.
І ще можуть їсти бутерброди.
Чому люди одружуються?
Я не знаю.
Бо вони люблять себе до одного.
Стасік, а ти вже плануєш своє весілля?
Я ще мені треба підрости, і я вже буду з кимось женитися.
Дуже щасливим.
Ну, звісно, планую.
Ну, і що, яке воно повинно бути?
Зеленої.
Як ти думаєш, коли потрібно одружуватися?
І завтра і, може, зараз.
У скільки? В 29. Бо Аня, я вже забула, я не знаю скільки, я не знаю.
У 5 років.
5 років треба одружуватися.
Я буду женитись у 20, у 30, коли мені буде 6 років. Ну, тобто не 6, а 27 я буду женитись. Десь у 29 і десь у 25.
Скільки грошей потрібно на весілля?
На весілля? Не знаю, мама мені не казала.
104,50.
104,50? Ну, от ти як думаєш, скільки потрібно?
Думаю, 40.
Десь 27 і десь 28.
Чого?
Грошей на свадьбу витратити.
Угу.
100.
100. Чого?
100 гривень.
Думаєш, вистачить?
Да.
Тоді таке буде плаття, да? Простіше.
Да.
Молодець. Хто така теща?
Та що? Я не знаю, мама мені не казала.
Те ще це щоб на весіллі було дуже гарно.
Це? Та що?
Тут. Сюди мікрофончик.
Це, думаю, хто кидає листочки квітів, думаю. Те що? Треба пожарити на неї.
Угу. Да. Хто така теща?
Я не знаю.
То що, все дяді крав.
Навіщо на весіллі крадуть молоду?
Ну, бо вони крадуть, щоб було дуже гарно.
А чому плаття молодої завжди набагато дорожче, ніж костюм молодого?
Бо нічого не спадує. Ну, бо всі одягають оці всі костюми, щоб треба веселитися. А якщо у нас не буде костюми, то ми не будемо веселитися.
Костюм молодого то самий дорогіший.
Ага, костюм дорожчий. Да?
Да, плаття дешеве.
А чому він дорожчий? А, плаття дешевше. Із Чернівців? Да. Куди ще потім можна буде вдягти весільну сукню?
Ну, на всякі свята.
Там на День города, да?
Да.
Ну, бо треба одягати завжди сукню для дівчаток. Якщо ми не будемо одягати сукню, то не буде свята.
Угу.
На день народження можна.
На своє день народження, да?
Да, да.
Тобто на 50 років.
На 30 років.
На 30, нормально буде.
Або на 40. Нікуди більше на весілля.
А так от в школу можна піти в весільну сукню? Ні?
Ні.
А гуляти?
Ні, умастив.
Навіщо дорослий чоловік на весіллі п'є із жіночої туфельки?
Що?
Бере жіночі туфлі.
Угу.
Я це не знаю.
Угу.
<laughs> Бо жінка дуже любить пити з туфельки.
Та й вони за компанію, да?
Да. Я не знаю, мама мені не казала це от.
Ромка, як ти думаєш, чому люди кричать гірко?
Ну, що ж, вони мають кричати, кричати гірком дуже сильно можуть кричати на святі.
І що потім відбувається, коли вони кричать гірко?
І потім болять вух у людини.
Бо вона їх говорить всякі дурниці і на гону вони кричать.
Угу. Один каже, я тамада. Інший каже, я ведучий. А яка різниця між ними?
Ну, різниця. Не знаю, що різниці бувають поганими.
Вони однакові, да?
Да, вони однакові.
Різниця в тому, що ведучий, він бистрий,
Так. А тамада?
а та мадам, це думаю, що цей дуже, що цей мадам, ну, наприклад, сеньор Тополіто, це дівчина, а сеньор Топола це хлопчик. Буває таке ім'я. Бо він тамада, він живе у тамаді, а він женуший живе у женущому.
Не треба хвалитися, що я там ведучий, я там.
Краще бути тамадою, да?
Да.
Чому у Тячеві кличуть на весілля 800 чоловік в гості?
В гостях, бо вони дуже радіють, то. І 80 жінок теж радіють. То.
80?
Да.
А які 80?
80, 89.
Чому на весіллі знімають з молодої фату?
Я не знаю, що це таке.
Фата? Це таке на голові біле.
Це, щоб було красиво, щоб не бачили її, щоб не бачили її обличчя.
Угу.
Бо так і треба. Бо бачили, яка вона красива.
Ага.
Ну, щоб трошки було біліше волосечко.
Угу. Що треба дарувати молодятам на весілля?
Квіти. Квіти.
І все?
Ну, ще. Не знаю.
Якісь подарунки.
Може, машинка або ляльки.
Яким повинен бути твій жених? От який в тебе буде жених? Макс, яка буде твоя дружина?
Ну,
Молодий, красивий.
Угу.
я би хотів, щоб це би була Настя, наша сокласниця.
Навірно, кольора зеленого.
Зеленого кольору, да? Дружина.
Да.
Понятно. Ну, давай помахаємо ще раз на камеру, передамо всім привіт. Давай, привіт, привіт!
Привіт!